За кілька днів до восьмого березня Полтава потопає у квітах. Тюльпанів на будь-який смак. Рожеві, жовті, білі, з бахромою та у формі лілій. Сьогоднішні ціни триматимуться до самого свята, обіцяють продавці.
Тюльпани у нас власного виробництва, тому вони завжди у нас є з того моменту, поки вони почали цвісти. Тюльпани шістдесят-сімдесят гривень за штучку. Троянди в районі ста, ста п'ятдесяти, тут також є голландська троянда, є місцева київська.
Тюльпани цього сезону дорожчі, ніж минулого року, говорить флорист Наталія. Все через високу ціну на самі цибулинки весняних квітів.
В цьому році дуже дорога луковичка, ну, цибулинка, того що вона подорожчала вже, як приїжджала, в два рази. Тобто, якщо в минулому році ми продавали п'ятдесят-шістдесят, в цьому році вже шістдесят-сімдесят, хоча потрібно було б і більше, ну, але ми розуміємо, якби і людей, що зараз все здорожчало.
Вирушаємо на ще один квітковий ринок у Полтаві. Тут ціни на квіти практично ідентичні. Вартість букету залежить не тільки від довжини квітки, а й від її сорту, розповідає продавець Тетяна.
Тюльпанчики вісімдесят-сімдесят гривень, а розочки, трояндочки від ста гривень до ста вісімдесяти гривень. Також у нас є і корзинки з весняних квітів. Ціна від чотирьохсот до тисячі.
Заїхали і в один з квіткових магазинів міста. Тюльпани тут виявилися дешевшими – по п'ятдесят чотири за штуку, а троянди можна придбати, починаючи від тридцяти гривень.
Замовляли троянди, е, тюльпани, різноманітні екзотичні квіти, типу піонів, аксопеталума, тобто незабудка, там, хамелатіуму, тому різному. Ми формуємо також композиції квіткові, е, туди вставляється губка, це все підраховується, і на ваш бюджет можна скласти будь-яку гарну корзинку. Можна також скласти зайчика туди і також додати квітів.
І хоч до жіночого дня не так і далеко, телефон уже гарячий від дзвінків із замовленнями, каже пані Надія.
Ми вже відкрили передзамовлення на восьме березня, приймаємо як корпоративні замовлення, так і просто там маму, бабушку порадувати, дівчину.
Новинка ж цього флористичного сезону – поруч зі звичайними для всіх букетами та корзинками колби з квітами. Тож кожен знайде щось на свій смак та гаманець.